Доброго дня, мої любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, яка погода у Харкові. Четверта година дня. Грим гримить, блискавка блискає, дощик, і такий дощик прям рясний-рясний. Ну, краще такі вибухи, ніж. <laughs> Да. І тривога перед цим не лунала. Не, ні, ну попереджали, що буде дощик. Казали, буде злива. А Максик гавкає, як при взривах. <laughs> Щось він навіть на балкон боїться виходити. Він ще не звик, що блискавка і грім це гарно. І літом дощик. Ой, зараз білі полізуть, мені здається. Але збирати. Ой, а повітря яке гарне. Ну, подивіться, насолодіться разом зі мною погодою у Харкові. Все, усім, усім гарної погоди і в домі, і на дворі. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, ще раз вітаю зі святом. Зі святом. Ух, як! З Днем Конституції. Все. Ну і будемо жити. Звичайно, і незважаючи ні на що. Все, до побачення, пока.